Українські оборонні компанії розробили та представили технологію рою дронів. Про це повідомив міністр стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін. Він показав ось це відео. Технологія на базі штучного інтелекту дає можливість об'єднати в єдину мережу одразу кілька десятків дронів. 17 команд виробників. 7 із них представили свої напрацювання технології рою дронів, 10 керованих боєприпасів. Ці рішення були на різних стадіях готовності та показували різні підходи до вирішення задач, повідомив міністр. Ми працюємо над кількістю таких виробів, але якість має йти попереду. Оборонка має поставляти у військо інноваційні рішення, які дійсно потрібні силам оборони зараз та в найближчому майбутньому. Максимально ефективні, актуальні продукти, розраховані на умови, в яких відбуваються військові дії, зазначив Герман Сметанін.